Сьогодні в нашій громаді з'явився літературний провулок, на ньому будуть зображені мурали, зображені на цих муралах наші письменники, наші митці. Багато з них перебувало саме в Ірпені, вони писали твори і так само про Ірпінь.
Я дуже рада, що обрали саме мене для його створення і втілення в життя. Ми дуже спішили, дуже старалися і вклалися в 2 тижні. Я собою дуже горжуся і пишаюся. І чесно, працювати було приємно. Нас люди місцеві дуже сильно підтримували. Їм дуже подобалось. Вони приходили до нас з посмішками, заряджали нас цими посмішками, завжди підбадьорювали. І нам якось вистачало енергії працювати зранку до вечора, і це було взагалі не важко.
Ми максимально допомагаємо, максимально проводимо всі конкурси, всі письменні форуми, стараємося проводити в нашому місті. Більш того, ми на наступній сесії зробимо перейменування вулиць нашого міста на прізвища наших письменників. Це перший провулок, але і надалі ми будемо робити вулиці, провулки і багато будинків ми зробимо такі сучасні літературні мурали.